І так, народ, доброго дня всім. Слава Україні та нашим захисникам. Що в нас, жнива знову на паузі. Виїхали вчора на вечір молотиться. Цілий день ремонтували жатку. На силу зробили. Потім виїхали на Авалон домолочувати. Бункер намолотили. Що в нас? Спав цеп, да? А, три. Три ми молотнули, да? Да, ось <laughs> дядько Іван свідок, три бункера повні у нас, повнющі були.
Три намолотив і четвертий здох.
І на четвертому ми зупинились, тому що, по-перше, що цеп у нас почав злітати, від'єднали ми його, зняли повністю, молотили на 6 рядків, коротше, молотили. І потім уже їхали ми з комбайнером і засвітився на датчик температури. Ну, коротше, що, вийшли, подивилися, злетів у нас шків на натяжник виходить на вентилятор. Отака в нас історія. Жнива на паузі, дядько ось сердиться, сильно сердиться.
Та я то не дуже, а ще дуже.
Ще, мабуть, трошки там.
Ще той добре сердиться.
Да, ну, бачите, як воно буває. Сільське господарство, таке воно є. Так, що ми вирішили? Зараз ми довантажимося із бригади. Є в нас тут у прицепі соняшник з іншого поля. Тому точних цифр у нас не вийде. Зараз покажу, що у нас на машині. Який об'єм. Який у нас об'єм. Об'єм у нас отакий, соняшник щось грязнуватий. Ну та нічого, зараз довантажимо. І дана машинка поїде на елеватор, на Власівку. Подивимося, які будуть показники. Все покажемо, розкажемо, озвучимо. Ну, на жаль, хотілося б знати точні цифри. Я думаю, нам би там з того поля вистачило б його. Там якраз було б у нас пару бункерів і машинка була б повна. Тому якось так. Зараз висипаємо прицеп і довантажуємо машинку. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Висипай.
А до комар там тільки одна є.
Запхало випало.
Обережно в сторону трохи відходь.
Ага, не снідав.
А, ну посипеться чи ні? Піде.
А що за не
Так, висипаємося.
Так, ну там. Я думаю, мені цього.
Ну, тонн 4 повинно бути, да?
Та цього мені вистачить догрузитися.
Ну, ми зараз ковшиком мірнемо. Ми приблизно врожайність все одно прикинемо.
Та ні.
В ковшику у нас 800 кг, плюс-мінус. Більше в мене не буває. Возьмемо по максимальному. Заміримо приблизно повні ковші. Закинемо це на кузов на дафа і потім все одно ми поїдемо на поле. Надіємося, що вийде відремонтувати Джондіра і довантажимося вже авалоном на полі. Ми прикинемо нашу врожайність по соняшнику. Так. Майстер-клас від пана Володимира на Хетезові. Поставили бампер. Думали їхати на соняшник дискувати. Ну, борона підломилася. Давай, давай. Нормально, давай. А. Сейчас позгрібають. Почистили, Сань? Почистили? Так, заведемо жовтого дракона. Та досипемо машинку, я думаю, діло буде.
Так. Щось в пилюці все, як завжди, блін. Не комельфо, ну нічого. Так. Замінив, до речі, масло на дієчі. Масляний фільтр, ну не скинув я ще цей показник. Оце ключик висить, треба обнулить показники. Так, колеги, вийшло у нас рівно 5 ковшів і там трошечки ще кілограм 50, пару мішків, коротше. Грубо кажучи, 5 ковшів по 800 кілограм. Мінусуємо від загальної ваги. Наперед, да? Тоже сюди? А, прям.
І те тут сюди ж досипеш і
Та там два мішки осталось.
Ну, то хорош, бо якраз три бункери буде катати. Ой, три ковша.
5 ковшів, правильно ж я висип?
А.
Все, зафіксували.
Оце зараз догружаємось і хорош.
І хорош буде.
Так.
Поїхали.
Ну, якщо я ще три ковші доберу, а це бункер.
Так вже нема.
Ні, кажу, бункер я сюди не влізе, буде перегруз.
Не влізе.
Ні. Ну, тут ще три ковша досипати, кузов повен.
Ну, дивіться, я ж не рішатиму за вас що.
Ні, ну щоб не перевантажити, ну його в баню, лишні проблеми.
Тоже правильно. Так що, народ, може, дядько зараз і поїде. Без довантаження на полі. Ну, тоді будемо знати не всю врожайність, а частково. Подивимося, що там виходить. Але попередньо насипав Євросем непогано, тому що площа на 7, 7,8 гектара. І там ще на полі залишився у нас бункер, це печено. Тому я вважаю, що врожайність доволі таки непогана. Повну машинку намолотили ми по факту. О! Чиназес! <laughs> Отака у нас сільська робота, да? Зранку до ночі.
Пообіцяли бочку пива.
Так, а ти будеш? Яке ти любиш, Воло?
Я холодне.
Холодне, любе, да?
<clears throat>
<laughs> Яке? Стелла Артуа чи?
Мы вообще ведем трезвый образ жизни.
А, правильно, все. Прийнято. Чи ячмінний колос любиш?
Ведем трезвый образ жизни.
<laughs> Хугарден, Хугарден, да?
Відсунь трохи там.
Все, ну що, чітко.
Та відій там під ковшом.
А, під кошом. Короче, рівно 5 ковшів по факту. Що я газую, блін. На нейтральний. Так, народ, короче, <laughs> зупиняємо зйомку. Нібито по комбайну вже нам шків зробили. Тому зараз поїдемо на поле. Все одно ми будемо дозбирати, незважаючи на те, що чи поїде машинка, чи не поїде. Якщо поїде вона на елеватор, то ми довантажимо даний соняшник на прицеп і з хетезом поїдемо і дозберемо. Так що далі ще бункер не влізе, ви кажете, да?
Та я думаю, якщо розсипати по всьому кузову, то влізе, так буде геть повна, боюсь, щоб не перегрузити. Бункер то влізе.
Ну да.
Сипать по всьому, воно влізе.
Бункерок би ще й буде, я думаю, якраз туди.
Та ну, щоб не перегрузити, ну думаю, бункер давай то й візьмемо. Вони коли його зроблять, хер його знає.
Ну да. Так що, хай люди учаться, да, яка відповідальність повинна бути в цьому ділі.
Та да. Та ну зараз дорого це ж.
Дуже дорого, да.
За перевантаження дорого. Так що зараз тоді поїхав, я що є.
Ну, вирішувати вам.
Та ну, щоб не перегрузити. Ну, я б то забрав би його, якраз би, щоб розсипати по кузову, то влізе, ну. Боюсь, що буде 25 і потім буде капець.
А вам 23, да, більше? Більше нема.
Саме більше 23.
Найбільше.
Це саме більше.
Так а що у вас стара велика чи що?
17,5 тонн.
Ого, це щось важке воно.
А вона ж з контейнеровоз. Вона сама рама, ти подиви, яка рама.
А, так це не алюміній, це залізяка.
Це желізне все. І рама ж у нас з контейнеровоза. Ти подиви, яка там масивна і товщина отака. Це ж йде як контейнеровоз. Її просто переробили.
Угу. Треба щось полегше шукати.
А той 14 600, по-моєму, чи 14 700. Другий дав.
У мене КамАЗа 15.
Ну, а там 14 з чим-то.
<laughs>
Ну і 15 немає.
Так класно.
Той 25 загрузив і поїхав, не боїся.
Це можна на порт шмалить без проблем, ну?
Це. А це ж я должен був на тому виїжджати, коли помінялося все. Що не треба спішити, їдьте цим. Ми якраз той ж робили, бо я приїхав з Власівки, почали кран шипить. Поки знайшли де, поки устранили, зняли, переробили, його поставили, о, переставили.
Ну, то ж такі наїзники є, воно що, дивиться, що воно шипить у нього, ні. Та перемазали його все повністю.
Може, наїзник подивиться та цей відремонтує.
Ну вони ж на Європу бігають, там ж вони в білих перчатках їздять.
А, ну.
Вони ж до ремонту, колесо пробив, він все, сервіс. Приїхали, зробили, фірма заплатила, лампочку навіть не можеш помінити. У мене один кореш робив, то він туди і ключі купив, і отвертки купив, а потім приїхав на ТО, знайшли ці ключі у Волгу. Нельзя, ти водитель, нельзя, ти водитель.
Не можна, да?
Тільки що то случилось, алло, сервіс. Все.
Коротше, в нього своя, водія своя відповідальність, у сервіса своя, да?
Да. І він то з Італії перебрався в Германію, відкрив своє діло, своя фірма. Мене туди кликав, кажу, ну Сережка, ну тобі 40, мені, кажу, 53 тоді було якраз. Кажу, ну куди мені їхати? Вже здоров'я, кажу, не те. Та й загранпаспорт закінчився. Кинувся продовжувати. Ні. У нас тепер немає імміграційної служби, а паспорт видавався імміграційною службою. У нас тепер українське, яке там херню зачитали, кажу, вам треба паспорт міняти. Кажу, нафіг його міняти. Ну це простий український.
Ну да.
Ну йдіть нафіг, нафіг тобі мені, хай валяють.
Коротше, сильно довго і заморочливо, да?
Та ну, всякі заморочки на собі повигадували, щоб тільки паспорт не видати. А вдруг ви втечете за кордон? Я собираюсь за кордон? Ні. Ну да.
Да.
Так, добре, тоді я втентуюся, поїхав.
Да, ви вирішили точно, що будете їхати, да?
Вже Та да, ну, теж буде лишнє так.
Ну, дивіться, не буду ні говорити, ні прошу, дивіться.
Та ну, нам проблеми просто не потрібні.
Так, друзі, добрались ми до поля. Підремонтували Джона. Справили там шків, коротше, трошки наробило воно біди. Йоп. Але тим не менше справились. Так, бункер у нас повен. І залишається у нас така смужка невелика. Тому прикинемо приблизну врожайність. Так, народ, що у нас? У нас знову спав цеп. Комбайнер довбається. Поставив на місце, працюємо далі. Отакий у нас Авалон від Євросем. Плюс-мінус кошики. Ну, не самі великі, ну нормальні. Нам головне врожай.
Поле в нас відносно чисте. Працювали ми тут спочатку ґрунтовим, ґрунтовий не спрацював. Потім ми вносили клетодим. Це вже коли я відео знімав вам про те, що ми соняшник палили трошки, ми його присадили. Та я думаю, що не трошки, а дуже таки серйозно присадили, підпалили. І третє оприскування у нас було гумати. Гумати ми вносили. Нібито соняшник відійшов. Як бачимо, врожай на полі є. Зараз ми змолотимо і приблизно озвучимо вам врожайність. Я думаю, машинка вже повинна бути на елеваторі. Повинна вона відвантажитися. І по цінах у нас на сьогодні 19 500 безнал, плюс доплата за олійність 250 гривень за кожен відсоток збільшення від бази 48%. Смітна домішка в нас 3%, базові показники. І вологість, відповідно, 8%, як і було. За сушку в нас 165 гривень знижка за вологість, якщо вологість у нас більша 8% від бази. От такі в нас показники. Заготівку в нас по цінах 15 500 бере Власівка. Інших цін я не знаю, можливо, напишете ви в коментарях, в кого які ціни, в яких областях. Напишіть, будь ласка, цікаво буде почитати. А соняшник аж тріщить. Жниварка, до речі, у нас виробництва російського, на жаль. Ну, звичайно, що куплялася вона ще до війни, до 2014 року. Є по ній поломки.
Проблема із запчастинами. Якась елементарна шайба була потрібна нам до секції. Коротше, там біля редуктора стоїть гайка. Не могли ніяк знайти її. Ну, коротше, такі нюанси. Тому що немає поставки запчастин. Коротше, хотілося б і замінити щось, обновитися, взяти якусь українську жниварку. До речі, є багато варіантів українських виробників. Тому, можливо, колись прийдеться замінити нам цю жатку. Тому що російське воно довго не ходить, як показує практика. Так, останні метри Авалона. До речі, попередньо соняшник мені подобається тим, що в таких умовах, грубо кажучи, прямий посів, але не зовсім, тому що в нас була передпосівна культивація. Одразу після збирання кукурудзи була проведена культивація. Культиватором Велесагро. Що, ми стерню збили і на тому все. Заїхали, спробували ми зразу без колтерів посіяти, але це нам не вдалося зробити, тому що забиває горне, не було діла. Ну, відео є на каналі, кому цікаво, подивитись. Потім ми поставили колтера і з Андрієм з Євросема, Андрій Моховий, тобі привіт. Разом ми сіяли цей соняшник. Дір поїхав на вивантаження. Висипаємо і їдемо на базу. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас, не скупіться. Знімаємо, показуємо для вас в першу чергу. Я думаю, як буде в мене інформація від водія ДАФа по аналізах, я вам трошечки пізніше озвучу цифри і покажу все наглядно.
Гарні кадри. Люблю я жнива. Такий процес приємний. Особливо, коли врожайність радує, це взагалі не передати словами. Так, зараз підемо, заліземо на кузов, покажу, що в нас приблизно насипалось. Колеги, на кузові у нас виходить отакий от об'єм, повнющий бункер плюс, ну я не знаю, якусь тонну він висипав, плюс-мінус. Я думаю, 4 тонни тут повинно бути залізобетонно. Ось дивіться, на КАМАЗі. Ще пів бункера і КАМАЗ би був повний. Так що прикинемо врожайність. Нехай беремо, що тут 4 тони. Соняшник, до речі, дивіться, який крупний. Крупняк. Насіння виповнене. І натура непогана. 380, 390 ми з Андрієм міряли. Отакий у нас показник. Олійність я вам скажу пізніше, як отримаю результати із лабораторії. Так що фіксуємо, що на КАМАЗі в нас зараз 4 тони. Соняшник у нас грязнуватий. Щось не вдається його нормально налаштувати, щоб воно було і чисте і не видувало із комбайна. Тут скидки на елеваторі, але що ми можемо зробити? Нехай краще він буде трошечки грязніший, чим повністю буде як перемитий, а втрати в нас залишаться на полі. Так що, народ, така ситуація. До речі, по соняшнику по цінах. Ми поки що частину здаємо, подіватися нікуди. Звичайно, що треба закривати свої поточні затрати, купляти солярку на жнива. Від цього нікуди не дінешся. Тому поки що частину ми вивозимо. Що в нас планується по цінах в подальшому? Кажуть, що ціна на соняшник штучно впаде. Я думаю, це буде зроблено спеціально, тому що жнива починається активно. І тому це буде все зроблено, звичайно, що штучно. Хотілося б кращої ціни в жнива, але її, на жаль, не буде. Так що, в кого є можливість, тримайте. Ціна повинна бути адекватною. Я думаю, 25-30 тисяч повинна бути в даний момент ціна на соняшник. По крайній мірі, нам так хотілося.
Так що, друзі, працюємо далі. Далі все покажу і розкажу. Колеги, виїхали ми вже молотить сою. Отака у нас, дивіться, прекрасна чудова соя. Біля балочки, де є волога. Ну, в самий раз показувати і рекламувати її до продажу, до посіву. Супер. Ну, тут є, а там немає нічого всередині. Це, до речі, провів я тут десикацію. Наступне відео покажу. І нарешті ми маємо результати по Авалону. Отакі от у нас лабораторні показники. Волога 6,6, смітна домішка 9,5, олія, до речі, порадувала 49,6, фізична вага 16 370. І в заліку ми отримали 15 тонн 25 кг. І для тих, хто був уважний і додивився відео до кінця, ми зробимо конкурс. Хто перший відгадає точну врожайність по даному соняшнику, буде приз від компанії Євросем. Виб'ємо від Андрія якийсь гарний подарунок. Достойна врожайність, на мою думку, як на цей рік, враховуючи ті погодні умови, при яких ми даний соняшник сіяли і куди ми його сіяли. А сіяли ми, нагадую, даний соняшник практично що в бетон. І проблема серйозна була з опадами. Я вважаю, що даний гібрид від даної компанії заслуговує на увагу. Так що отакі в нас результати. Пишіть, коментуйте, в кого які результати, в яких областях і по різних гібридах від різних компаній. Так що, друзі, ми продовжуємо працювати. Сьогодні ми молотимо сою, але це ми подивимось трошечки пізніше. Так що всім гарних врожаїв, слава Україні та смерть Російській Федерації!